Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас на надходженні Audi Q5 модифікації преміум 2016 року випуску з автоматичною коробкою передач, з двохлітровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає 131 тисячу кілометрів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниця за 19 590 доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані. Має чудову лінзовану оптику нову, передні парктроники, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в дзеркалах. Автомобільчик у нас повністю тонований, дуже доглянутий, є задні парктроники, задня камера. Лакофарбове покриття автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду, нас зустрічає безключовий доступ. Маємо великий шкіряний диван коричневого кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Є три підголівничка для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками для зручності пасажирів, панорамний дах на всю стелю, склопідйомнички, музика, без нарікань. Передній ряд. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Дуже доглянуті, маємо склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, датчики до дощу, мультируль, електрорегулювання сидінь, автоматичну коробку передач, керування повним приводом, двозонний клімат-контроль, навігацію. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниця за 19 590 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити в нас автомобіль під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.